Нещодавно я молилася, і Господь поклав мені на серце дати вам вчення про деякі важливі речі. Це може бути ще один із тих днів. Так, я знаю. Тобі потрібна допомога, щоб змінити це. Бажаєш підняти свої руки, своє серце, здатись і сказати мені, що ти просто не можеш більше продовжувати. Чи не так? Так, я знаю. І я згоден, ти не можеш. Ти не можеш так продовжувати. Ти не можеш продовжувати без мене. У всякому разі, не з надією чи свободою. І я знаю, що саме тому ти тут, чому ти зараз нахиляєшся і слухаєш. Ти втомився робити щось самостійно. Ти втомився намагатися щось змінити. Загалом ти втомився, і тобі цікаво, чи твої зусилля принесуть щось корисне. О, дитино, пам'ятай, я добрий. Я добрий. Ти можеш на мене покластись. Я покажу тобі інший погляд на твою ситуацію. Я не говорю про замовчування деталей, щоб речі виглядали чудово і добре, коли це не так. У цьому світі є зло. Є зло, ворог, який заважає, відволікає, відтягує тебе від добра. І так життя важке. Це важко. Але я добрий, я добрий, я добрий. Донечко, сину, ти можеш знайти мене посеред цього безладу. Обставини можуть не покращитись, але твій світогляд покращиться. Душевний біль все ще може здаватись, наче він безсумнівно розчавить тебе. Але це не так. Ти все ще можеш відчувати, що біль буде занадто сильним для тебе, але це не так. Я підтримую тебе. Справді, зараз я підтримую тебе. То що робити з цією важкою справою? Що робити, коли проблема здається надто великою, а результат неможливо контролювати, і ти не бачиш кінця сьогоднішній катастрофі? Що ти робиш? Спочатку дозволь мені обійняти тебе. Спочатку дозволь сказати тобі, що я тут. Спочатку дозволь мені сказати тобі, що я люблю тебе, і моя любов до тебе є тією силою, яка дає тобі силу.
Ти можеш продовжувати, мій сміливий. Ти можеш продовжувати довіряти мені, знаючи, що ця проблема, цей біль, ця важка річ не лякає мене, є вихід. Тримай мою руку. Я міцно тримаю її. Ми можемо пройти крізь полум'я разом. І я захищатиму твоє серце, якщо ти хочеш цього. І я буду тримати тебе поруч, якщо ти бажаєш, щоб моя сила підтримала тебе. Ти той, кого я захищаю і ніколи не залишаю. Ти той, за ким я женусь, кого переслідую і бажаю. Ти той, хто може зробити більше, ніж він, вона коли-небудь мріяли. Тому що я той, хто про це мріяв. Моя справа – втілювати власні мрії, мої власні мрії для тебе. Давай спробуємо зробити таку вправу. Як потрапити туди, де ваше серце вірить, що Бог ваш добрий Отець, саме тут, прямо зараз. Той, на кого ви можете покластись, незважаючи ні на що. Як потрапити туди, де ваше серце вірить, що Ісус з вами у вогні? Як ви починаєте бачити, що Він з вами, з рукою на вашому плечі, ніколи не покидає вас. Проведіть кілька хвилин, уявляючи, де Ісус. Спробуйте справді побачити Його. Відчуйте Його присутність з вами посеред ваших випробувань. Уявіть, що Він там робить. Уявіть Його реакцію на перешкоди, на полум'я. Дозвольте Йому дати вам нову картину, картину того, як Він з вами у кожну мить. Нехай Він покаже вам, як Він є вашим захистом, який Він добрий і як це не надто важко терпіти. Псалом 117. Дякуйте Господу, добрий бо Він, бо навіки Його милосердя. Нехай скаже Ізраїль, бо навіки Його милосердя. Нехай скаже дім Ааронів, бо навіки Його милосердя. Нехай скажуть, хто боїться Господа, бо навіки Його милосердя. У тісноті я кликав до Господа, і простором озвався до мене Господь. Зо мною Господь, не боюся нікого. Що зробить людина мені?
Господь серед тих, що мені помагають, і побачу загибель своїх ненависників. Хай Господь миру буде з вами, щоб ви бачили Його руку, щоб ви чули Його серце. Віддайте йому своє серце. Він благ і милостивий.